Добрий ранок, діти! Сьогодні я для вас приготувала цікавий віршик. Називається він "Вересень". Я вам прочитаю, а ви, будь ласка, повторюйте за мною. Звозить вересень в комори кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажать гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Тепер давайте повторимо ще раз повільніше. Звозить вересень в комори. Повторюйте, будь ласка, за мною. Кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Звозить вересень в комори кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажать гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт.